І знову у нас рубрика "Розпаковка". Прийшов проектор з Китаю. Бюджетний. Ось е, його ціна двадцять вісім сорок два долара. Е, вага сімсот вісім кілограм. Проектор називається Magcubic. Е, на базі стоїть Android одинадцять, пише, що є чотири К. Запакований він в пузирчату плівку. Ось так виглядає коробка. Magcubic Ultra H D High Dynamic Range. Що це значить? Не знаю. Е, є роз'єм, як пишуть на коробці, H D і U S B. Е, по параметрах, по параметрах у нас модель називається H Y триста Pro. Е, що тут у нас ще є? Ем, всякі, тут, тут нічого більше такого не написано, адреса і все. Понятно. Що? Що у нас всередині? Всередині. О. Інструкція. Всі педалі, як кажуть. Так, бачите, всередині навіть є е, російська мова. Це дуже добре. Там у нас е, все є, як підключити його, що робити для підключення. Все у нас там показано. Настройки мови. Е, які додатки можуть бути, настройки мережі, бачите, як Wi-Fi підключити, настройки Bluetooth, е, як підключати Bluetooth, от, сеть і менюшку показали, педалі. І даже на, навіть на е, зворотній сторінці ви бачите, що є напис на російській мові, що забороняється дивитися прямо в об'єктив, е, щоб не, не нанести е, вред е, своїм очам.
І для дітей без дорослих не можна. Ось такий він. Інструкція. В коробочці. От. Там, на, на, там є кабель і пульт. От. Отак воно запаковано. Сам проектор. Так, знизу теж поролончик. Так. Що у нас тут? Кабель під євровилку і пульт. Ось такий. В пульті, е, в пульті дві батарейки, міні-пальчик. Вони йшли без батарейок, треба докупляти. Сам, сам проектор. Сам проектор. Сам проектор виглядає ось так. Mac Cubic. Це у нас підставка, вона регулюється, тобто ми можемо повернути. І вона так ставиться. Лінза. Тут зверху регулюється фокус для різкості. Що ззаду у нас? Кнопка включення, виключення, H D, H D M I вихід, вихід під наушники, під колонку, A U X, U S B A вихід і е, підключення кабелю. Тут у нас стоїть кулер, там така решітка, звідти виходить теплий воздух, тепле повітря. А тут у нас динамік, е, з якого ми будемо чути звук. Ось такий проектор. Тут у нас ще можна здерти плівочку цю. Здираємо. От так. І там ще в нас є якийсь напис під низом.
О, напис, як проектор називається, зроблено в Китаї. Так. Покажу я вам ще далі його в робочому стані, як він показує, як настраюватися, як підключатися. Ми далі будемо дивитися, як він працює. Заявлено там двісті шістдесят люмінів. Для такого проектора це, мабуть, що нормально, тому що цей проектор стоїть тисячу двісті гривень на AliExpress. Для проектора це взагалі не ціна, це дуже дешево. І за таку ціну, якщо буде сносне зображення, що можна буде дивитися, то це дуже добра ціна. На AliExpress я його замовив, тому що було багато е, гарних отзивів на нього. Багато його купляють, там більше ста тисяч людей купили. І думаю, що за таку ціну можна брати. Далі вам розкажу вже, як стемніє, щоб включити цей проектор. Ну, днем, понятно, що він не буде видно. Буде погано видно на стіні зображення. Ось так.